Розплітаю свитера, кофточки. Оце починаю отак, а потім розплітаю. А якщо нитка толстая, розділяю.
Станіслав Піддубний розпускає старі в'язані речі, а його дружина Надія плете з них шкарпетки для військовослужбовців.
Мені треба щось робити. Секунда, я о 4 години ось встала, от вранці в'яжу, сижу. Вже і коврики сказали, треба, так я вже ковриків нав'язала, і носків нав'язала. Це ось такі килимочки у мене. Ну, це солдатам, просять солдатам, щоб їх на підстілачку були. Це ось стільки я нав'язала аж зараз.
Подружжя почало в'язати шкарпетки з осені 2022-го. За словами Надії, разом з ними плете ще одна односелиця. А з речима, які вони розпускають на нитки, допомагає благодійний фонд. Каже, скільки сплели за цей час, точно не знає, бо не рахує.
Стараєшся в'язати, щоб в кожний носочок якусь капельку тепла вкласти, щоб люди вижили.
Будинок Надії та Станіслава згорів в результаті обстрілів російськими військовими 16 березня 2022 року.
Самоліт скинув авіабомбу. І все життя зруйноване. Все пішло шкреберть. Дуже тяжко. Згоріли, все повністю. Ми були, чим залишились, так і залишились.
Під час цього обстрілу чоловік зазнав поранень.
Вибила глаз, розірвала лицо, вибила зуби. У мене свої зуби були, зламала щелепу, тут у мене кістки нема, поранене на груді. Я можу навіть показати, якщо. Розстегну, да показав, вони ямки почти всі тут от, бачите. Перебила мишцю, ну це то, що констатую. Там осколок остався у лопатки.
Наразі сім'я проживає у модульному будинку та продовжує допомагати Збройним силам України. Крім того, що вони разом в'яжуть шкарпетки, Надія з осені 2024-го ходить плести маскувальні сітки з односелицями.
Хочеться хоч чимось допомогти і все. Просто, просто. Щоб все скоріше закінчилося. Мрія.
Разом з Надією плете сітки й Ніна Манько.
На сітки хожу із березня місяця. Із березня місяця. Пропав безвісті мій синок. З першого дня він пішов добровольцем.
Син Валентини Рудницької також військовослужбовець. Він зник безвісті торік у травні.
В'яжеш кожний вузелочок і кажеш: хай вас береже Бог, хай пролетять мимо, хай не побачать.
За словами Валентини, за цей час вони передали на фронт близько 180 маскувальних сіток. Аня Крилова, Олександр Цірок, Суспільне новини, Чернігів.